Як гарно зарівняло. Воно, бачите, мужчина підійшов в целях поінтересуватися, що за гарбуз. Каже, комбайн який, туди-сюди. В сосенці сіять, бачу, теж гарбузи. Синок, ти щоб знав, з ким ти розмовляв. Доброго дня, шановні друзі, вітаю всім підписникам. Значить що? Надіюсь, вам видно. Без всяких ваших дрелючних, шуруповерточних сівалок і тому подобне. Взяли відро піска, гірчиці. На цей шматок 4 1,5-літрових слоїка гірчиці ми відмірили. І папа каже, то це багато, десь треба буде ще більше його лупити. Зараз цю половину вже просіяли, як ви поняли. Йдемо ту половину. Доходимо до кінця. ДТЗ он вже стоїть. Взяли райборонки 3 штуки міленьких, які в нас були. Кусок труби. Коротше, на швидку руку приварганили, щоб можна було заїхати, його опустити і проїхатись. От і все. Так що не треба там розказувати і судити строго, що треба рамку до рамки і тому подібне. Треба буде, зробимо. Зараз не до рамки. Зараз задача просто заїхати борінками, його стягнути, розрівняти, закрити. Тут небо таке, завтра по прогнозу з 9 ранку до 4 вечора має бути дощ. Буде хорошо, не буде, будемо ждати, там на тиждень десь передає.
Зараз його заборонуємо, та хай воно собі сходить. Ось гарбузики. Тако, якщо дивитися, то слава Богу. Багатенько ще є зелених, але нічого, вони ще 20 днів або місяць, то вони всі пожовтіють. А ті, які будуть зелені, візьмемо віддільно, складемо і в кінці потім для перекупів. Так, хто буде казати, що це не метод тако сіяти, то що хочу сказати, я вам вже показував на початку відео. Дивіться, ось ось. Ну тако повненько, бачите, це все, що точечки. Ось так буде краще видно. Всі ці точечки — це наша гірчичка. Тут навіть взяти, бачите, є. Зараз головне взяти її, заборонувати і ждати доща. О, бачите, це ось Сеня заїжджав, бляха-муха. І два малих гарбуза пішло смертю храбрих. Але зараз там вроді би є в них. Дивіться. Ну нічого. Два маленьких зелененьких, з них би так би толку не було. Зараз цепляємо, верніше заводимо ДТЗшку. Покажемо, як ми ще їздимо, боронуємо. І будемо ждати мега результат. Так, поки папа там його досіває. Дивіться, ДТЗик, Дієго. Наші три райборонки. Взяли трубу, яка була до шифінга підходила через кріплення. Тут взяли бігом, склепали на цеп кусок ще цієї проволоки. Головне, щоб його просто приподняти, щоб воно по землі не волоклося, коли туди його будемо волокти. Якщо треба, нам будуть ці борони на постійну якусь основу, будемо щось видумувати. На даний момент отак елементарно просто взяли, щоб просто заїхати, опустити, поїздити, підняти, перевести, поставити. Все. Зараз покажемо, як то все в ділі. Так, виїжджає наш агрегат. Поки вроді би плюс-мінус, землю не шкрябає. То, що нам і треба.
А тут вже забереться ця морква, це все остальне. Ну, після гарбузів, само собою, теж так посіємо. Але то вже буде, грубо говоря, десь під кінець вересня. І там знов, чи будуть дощі, чи буде тепло. Ну тепло то буде, головне, щоб був дощ. Якщо буде дощ, щоб воно взійшло. Давай, да, цей. Бо ця гірчичка, як не як, як седерат, вона дає. Так, чекаємо ваших мега коментарів, що не могли зробити, не знали. Та якось по барабану. О, дивіться. Видали, яка тема? Все, пане, опускай його так низько. Да, давай тихенько. О. Фу, конечно, пилюку воно. Ну от і вся техніка. Конечно, сюди ще мінімум дві борони проситься наліво, направо. Але для кількох городів, согласіться. Зараз візьмемо його. От зараз, наприклад, давайте подивимося. Ну ось до я бачу є гірчичка. Пальчиком її заникаємо. Але так в основному не видно. То все воно візьме, ще дощик пройде, його прикриє і то, що треба буде. Як на мене, результат отличний. Взяло, проїхало, порівняло від дискової города, тому що у нас тут, бачите, деякі хвильки вийшло. Потім вже при кінці ми поняли, що в нас не так. Получається, у нас диск, не дискова, а ця була вся настроєна під картоплекопалку. Одна сторона вище, друга нижче. І виходить, коли ми її ставили, потім вже ми побачили, верніше папа побачив, що треба передок підняти, а по факту вона у нас ще отако боком стояла і ще й під одну сторону. І виходить, воно одним диском якимось заривалося саме більше, і аж трактора брало в сторону сунули. Ну це вже ми поняли тоді, коли все зробили. Отак. А по факту диску він взагалі не відчуває. У нас метр 30. Можете кричати, о, хіба це дискова. Колію перекриває, перекриває. Йому не важко, не важко. Замечательний апарат. Що один, що другий.
Дивіться, що ж хочу зразу показати. Не знаю, як передасть камера, ну ось до. Тако реально видно лінія. Вдаль. Тобто отут борони пройшли, тут ні. І зараз ми попід них якраз будемо їхати. До чого веду? Просто щоб побачили, як воно зразу рівненько все вирівнює, все гарно і красиво робить. Та ти що, футбольне поле. Дивіться, тепер зразу видно рівно, рівно, рівно. І ось пішла борозна. А це дивіться, як гарно вирівняло. Красота. Як гарно зарівняло. Воно, бачите, мужчина підійшов в целях поінтересуватися, що за гарбуз. Каже, комбайн який, туди-сюди. В сосенці сіять, бачу, теж гарбузи. Синок, ти щоб знав, з ким ти розмовляв. Ну, то таке. Значить, борінки рівняють, барабольку достають. Зараз осталося вот. І от. Тобто в ту сторону і назад додому спати. Отак от. Фу. Трошки соломи, звісно, постягувало туди. В кінці відео підійду, вам покажу. Ну, не в тому суть. Ми ту солому, коли ця вся чортня виросте, її будемо дискувати. Ми ту соломку назад сюди закидаємо. Навіть ще раніше. Зараз я візьму граблі і його загромадю сюди. І хай воно через нього росте. І все. Ну, по факту, дивіться. Осталось тепер тільки оце ось до посередині убрати, бачите? А так все красиво вирівняно. Ну все, народ, проходимо останній раз. Якраз рівняємо горба.
Фу! І в результаті що? Самі викопали собі барабольку, посіяли гірчичку, перед цим здискували, зараз заборонували, привезли соломи, розкидали. І що ще треба? Независимость. Ну то, що ми з вами поговоримо окремо. Все, всім щастя, радості, удачі, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал. І пам'ятаємо, що головне — це здоров'я. Все, всім до побачення.